Казка про пихату хмаринку. Якось мандрувала хмаринка по небу, слухала, що говорять, говорять люди на землі. А люди цей раз обговорювали, як їм жарко, як їм спекотно, що вони обгорають, лежачи на пісочку. Зачувши ці слова, хмаринка враз вирішила заявити на весь світ і навіть самому сонцю, що вона найважливіша. Припливла вона до сонця, а сонце уже зігрівало своїми лагідними промінчиками землю після прохолодної ночі. Гей, сонце! Кажуть, що ти тут найголовніше. Та ні, хотіло промовити сонце, але хмаринка йому не дала. Так от, я чула, я чула від людей, що ти їм не потрібний. Ти обпікаєш. Почули цю розмову люди і швидко підхопили. Так, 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 не потрібно. Хочемо, щоб хмаринка прийшла. Сонце собі пішло. Воно не любило, не любило спорити. Лив дощ день, лив другий, лив третій. І ось люди наче попросинались від сну, наче спали. Щось, щось сонця давно не було. Та ми, та ми ж його вигнали, почулося звідусіль. Ми його вигнали. А хмаринка додала: так, я тут найголовніша, все добре, все добре. А знизу почулося: женіть, женіть цю хмаринку. Ні, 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 ви самі мене вибрали. Ви ж вибрали, згадайте. Але її вже ніхто не чув. Сонце, сонце, вимагали люди. Сонце не було гордовите. Прийшло, але сказало, що воно одне не справиться, і покликало на допомогу вітер. Так і зробили. Сонечко припікало, вітерець обережно висушував землю. Хмаринка стояла, стояла, дивилась на їхню дружню роботу, і так їй сумно стало. А ще, а ще й дуже страшно. Страшно за те, що її ніхто ні, ніколи ніколи не покличе. І вона розплакалась. Почув це вітер. Підлетів, легенько погладив і сказав: не плач. Якщо хочеш, давай спробуємо все робити разом.
І вітерець легенько переганяв хмаринку з одного місця на інше, а вона дарувала легесенькі маленькі краплинки, а сонце, сонце дивилось, щоб усе було рівномірно. Інколи, припікаючи сильніше, спекотніше, наче промовляючи, а що? А що ви будете робити тепер? А інколи, припікаючи ледь-ледь, даючи змогу попрацювати хмаринці з вітром. Ось так усе в нашому житті відбувається. Кожен день має бути різним.